Ми от обучаємо людей, які до нас заходять в контент-хату, в партнерську програму. Ми їх вчимо і нарізки робити, і заголовки як робити, як їх актуалізувати, і як правильно зробити там хайпові початки, як збирати багато переглядів. Поняли? Це от вся історія. Тобто я туди дуже багато натикав всього. Дуже багато того, бо ми так закольцевали всю систему, що а, ні- ніхто це просто так не розказував. Поняв? А, ми заробляємо від того, що ті, хто вчаться у нас, вони тут заробляють. Якщо вони не заробляють, ми не заробляємо. Поняв? У нас дуже там низька ціна на вхід, тобто там виходить щось двадцять п'ять доларів на місяць ціна, якщо брати, да, на рік. А, ну ми спеціально так зробили і втикнули і навчання по блогінгу, і таке, і, там, і крипту, і так далі, для того, щоб люди максимально були обізнані, знали, як це все працює, в тому числі підвищили свій рівень I Q. Але оцей напрямок зараз найактуальніший. Найактуальніший. Я в третьому уроці буду розказувати, чого саме і чому він ще буде жити три-п'ять років. Просто якщо цьому навчитися, можна бути спокійним на три-п'ять років, що ти забезпечений роботою. От, йдемо далі. А, на третьому уроці, давайте так, ми розберемо, звідки гроші в партнерській програмі, як вони працюють в цій системі, як сама система взагалі працює. Тобто, щоб ви знову ж таки не були ошукані в якомусь інакшому проєкті, чи при створенні свого проєкту не наглупили там, бо е, досить багато нюансів. А, от, і я вам розкажу, наприклад, які продукти взагалі є найкраще просувати в партнерській програмі. Розкажу за наші продукти, які у нас є, що ми там даємо людям, бо ну вдруг хтось з вас захоче зайти в контент-хату займатися, щоб ви знали просто, що ви будете рекламувати людям. Там всюди моє обличчя, а, всюди мої рахунки, все окей, у нас там все продумано, все класно, величезна компанія юристів над цим працює. Загалом така історія. Друзі, от давайте підсумуємо. Дивіться, для того, щоб створити аккаунти, много ума не треба, но треба ум в знанні деталей, щоб їх правильно створити і не натупити потім. Для того, щоб виставляти відео, теж багато ума не треба. Ну, відкрив TikTok і виставляєш. Но для того, щоб виставити їх правильно і щоб реально набирати перегляди, ну я багато вам сьогодні розказав. Я реально вам багато фішок розказав. Чесно, я навіть не, ну, не, не хотів вам стільки розказувати, але вже вийшло, як вийшло. Пыль, поняла, це невеликий заробіток. Це невеликий заробіток. У нас же ж далі, після монетизації все залишається вам. От ви виставили відос, він набрав там перегляди, ви там актуалізу... взяли з великого відоса, вирізали кусочок, цікавий, до самого початку щось там інтересне, ці, чи конкретизуюче, чи так далі, зробили правильний заголовок, від заголовка дуже багато залежить, бо багато людей дивляться відео без звука. Їдуть оце в машині, там, чи в метро, чи на туалеті на роботі слушають, вони без звука дивляться. І дуже важливо там заголовок робити і субтитри. Чого? Бо а, вони можуть побачити заголовок і такі: "Ладно, включаю звук", чи навіть я наушники вставлю, буду слушати. Понял? Це от важливо теж, щоб відоси залітали. І а, відос може залетіти, і знову ж таки, ми даємо там у себе на навчанні якісь актуальні моменти для того, щоб після цього відео люди переходили за посиланням в шапці профіля, і далі там йшов продукт, і заробляли, і від цього вам були відрахування. Тобто на цьому реально багато можна заробити. Або самому створювати такий продукт, ну трошки пізніше за це порозмовляємо.